І той час, як перукар умілий, твої коси заплів сивину, не стояти тобі на коліна, тебе вільною знатиме світ.
Вільні козаки! Це була наша з вами перша акція відродження української національної пісні і козацької пісні. На презентацію ми запросили вельмишановного святого отця Микиту Української автокефальної православної церкви, який проведе обряд освячення ансамблю «Вільні козаки».
Добрий вечір. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі брати і сестри, пані і панове, добродії! Я звернувся з рядом цих привітань, тому що вони були притаманні нашому українському народу. Я хочу коротенько, не затримуючи вашу увагу надовго, звернутися до цих слів і дати їм коротку інтерпретацію і пояснення. І так, слава Ісусу Христу! Богу належить пріоритет над усім. Слава і правда Божа давала життя і натхнення усім людям доброї волі. Слава Україні! Так треба, щоб український народ був як нація. Це із волі Божої повстало. І хто хоче ігнорувати це, той бореться не тільки проти українського народу, той бореться проти правди його. Ми звертаємось і кажемо, дорогі добродії, тому що це виходить із християнської етики. Апостол Павло закликає: чиніть добро один одному. І через створення добра кожна людина знаходить себе. Не тільки через задоволення особистих потреб, а через створення добра безкорисливого. Через нього людина росте і міцніє душевно і фізично. Так створюється кожний народ і кожна нація. Я звертаюся і говорю, шановні пані і панове, це звернення не як класове уявлення, тому що до вільної людини на Україні звертались і казали: пане брате, людина була вільна і сама собі пан. І це вже говорить саме за себе. І ось такі поняття, за якими стоять ціле життя духовне, воно повинно вернутися до нашого народу, демонтувати всі уявлення хибні з минулого, які нав'язані нам були матеріалістичним і марксистським уявленням про життя, про класову ненависть.
Про класовий підхід і класовий погляд на все. Всі рівні перед законом. Апостол Павло проголошував: перед Богом всі рівні. Грек, єлин, цебто скіф, нема ні чоловічої, ні жіночої статі. Всі рівні перед Богом. І тому вся ця рівність повинна нам приходити до нашої свідомості. Всі рівні перед Богом. Вітаючи в цей час вас усіх, радіючи із того, що ви прийшли сюди і вас покликало ваше сумління послухати української пісні, українського жарту, бачити український танок, це пережити заново і переживати нашу історію, наше життя. Тому що кожна пісня – це життя народу, це життя нації, радість і страждання, її веселощі і втіхи. Це повинні стати нашими втіхами і радощами. І тому сьогодні ми об'єднуємося з нашим минулим. У народа, народ, який не має історичного минулого, він не має і майбутнього. Тому за те, щоб ми жили і процвітали як народ, і шанувалися, треба нам пам'ятати наше історичне минуле. І на закінчення хочу сказати, завжди українці, які говорили про гідність свою, закидували націоналізм. Цебто за цими словами стояло зневага чи нелюбов до інших людей. Ні, в Україні повинні шануватися всі люди інших націй. Найбільша спільнота – це росіяни, які знаходяться в Україні. Але Україна унікальна тим, що сам Київ і Київська Русь є теж історичною батьківщиною кожного свідомого росіянина. Тому всякий, хто вважає себе росіянином, не повинен ні на хвилину думати, що він знаходиться в іншій країні. Він знаходиться на своїй історичній батьківщині і повинен помножувати всі свої таланти і життя, возвеличуючи історичну свою самобутність і, об'єднавшись в братській любові, творити нове життя в вільній Україні. Оскільки сьогодні такий у нас момент і така щира подія, то не обходиться і без благословення в даний час. Уже склалась така традиція. Тому я хочу закликати Боже благословення на колектив цей, на місце це, закликати Боже благословення на всіх вас, щоб ми міцніли в правді Божій.
Царю Небесний, Утішителю Духу правди, що всюди єси, усе наповняєш, скарби добра і життя подавче. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, будь ласка, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Спаси, Господи, людей Твоїх милости.
На славу і честь Святої Тройці, на славу і честь України, за правду і волю, щоб піднімався ваш голос і звучала ваша пісня, і вела весь наш народ до відродження нашого українського епосу. Будь ласка, сідайте.
Презентацію і освячений хліб сіль. Нехай вони пам'ятають, де б вони не були, де б вони не виступали, що хліб – це життя, хліб – це сила. Нехай цей освячений і запашний хліб буде вашим натхненням у вашій творчості, у вашій діяльності. Ансамбль «Вільні козаки» був створений недавно, у жовтні минулого року. Але за цей порівняно невеликий період він встиг завоювати пошану і любов, а особливо у робітників і у їх сімей наших миколаївських підприємств. І зараз я вам представляю членів ансамблю «Вільні козаки». У складі ансамблю 7 козаків, і зараз я вам їх представляю. Микола Євтушенко, Член спілки театральних діячів України, актор, читець, співак, закінчив Київський державний інститут культури, режисерське відділення. Федір Сичов, гітарист, співак, лауреат республіканських конкурсів вокалістів, закінчив Київський державний інститут культури і працює разом зі своїм сином Сашком, який допомагає йому у творчій діяльності. Ігор Денисенко закінчив Київський державний інститут культури, співак, працював в багатьох державних філармоніях. Ілдар Халіков, скрипаль-сопілкар, закінчив Одеську консерваторію. Сергій Школяр, скрипаль, закінчив Миколаївське державне музичне училище, працював в обласних філармоніях. І Валерій Вербицький, композитор, співак, піаніст, баяніст, лауреат багатьох оглядів фольклорних колективів України, закінчив Київський державний інститут культури і нарешті керівник ансамблю «Вільні козаки». А зараз я предоставляю слово керівнику ансамблю «Вільні козаки».
Дорогі друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви прийшли на наше свято. Зараз ми для вас будемо співати пісні, і нам буде дуже приємно, якщо ви нас зустрічати будете ці пісні теплими оплесками. Дякую ще раз наших таких.
Вельмишановне товариство, зараз у нас хвилююча мить сьогодення. Ансамбль «Вільні козаки» щасливі, щасливі і безмежно вдячні вам, усім присутнім за те, що ви сьогодні знайшли вільну годину, щоби примножити разом з нами ту велику любов до рідної української пісні, до рідної мови. Спасибі вам! Спасибі вам, святий Отче, за те, що ви прийшли нас привітати. Освячення, яке дуже вдало пройшло. Між іншим, Отець Микита прибув з Баштанки. На жаль, у нас немає приміщення, але я думаю, що згодом це питання вирішиться. Спасибі вам. Спасибі вам, працівники культури, наші колеги, за це свято, яке ви влаштували в особі директора Андріанова Рудольфа Васильовича. Я думаю, що з такими культпрацівниками ми піднімемо прапор України, прапор мистецтва. Зараз у залі, я знаю, сидять багато наших друзів, які допомагали нам з перших днів нашого ансамблю, допомагали безкорисливо. Це хотілося б згадати Олег Михайлович Денисенко. Давайте поаплодуємо їм. Спасибі, Олег Михайлович, за вашу доброту. Директор Російського театру Микола Антонович Кравченко. Хоч і не директор Російського театру, але це хлопець хоч куди коза, завжди нам на допомозі, ніколи не відмовляв. Директор будинку технічної і художньої творчості народної освіти Кравцов Віталій Сакович. До речі, ансамбль якого, народний ансамбль танцю «Бригантина», буде приймати разом з нами участь в концерті. Також приїхав нас поздоровити. По телебаченню бачите часто Гросман Валерій, який, спасибі йому, не відмовляв ніколи. Ми дуже вдячні. І інші. Я думаю, що з такими людьми ми піднімемо нашу українську національну культуру. Як казав Тарас Шевченко, і оживе добра слава, слава України! Слава Україні! Панове братове, вас вітає ансамбль «Вільні козаки»!